Є у світі країна, з якою не зрівняється жодна з країн. Змінюються пори року, і кожна з них дарує нам свою особливу красу. Навесні вона розквітає, і над цим квітучим багатством лунають пташині пісні, дзвін струмочків і навкруги свіже та прохолодне повітря. А влітку скільки тут краси, яке багатство барв, кольорів, відтінків. Вздовж річок зеленіють садки, виглядають з них білі хатки-писанки. І так гарно на квітучому лузі. І ось настає осінь, золота пора. Повільно кружляє в повітрі жовтогарячий листок. Поля відпочивають після виснажливої тривалої праці. Вже подарували господарям свій золотавий врожай сади, і всі чекають на білосніжну красуню зиму.
Тихіше, тихіше, дівчата, дивіться, дідусь.
Ей, дідусю, розкажіть нам яку-небудь казку. Розкажіть, розкажіть.
Розповісти не важко, а раптом на думку не спаде.
Ну, будь ласка, дідусю.
А правда кажуть, що в новорічну ніч всякі дива відбуваються?
Не без цього. А як же? В світі багато різних див відбувається. Люди й правду кажуть.
А правда, що новорічну ніч перед Різдвом істоти дивні на очі людям показуються?
То чорт в селі з'явиться.
То вода у ставку серед зими як завирує, і русалки до самого ранку в ній плескаються.
А ще кажуть, що уночі у печерах наче яскраве світло опромінюється і переливається усіма кольорами веселки.
Або раптом ні з того, ні з сього місяць на небі зникає, і так темно становиться, нічогісінько не видно.
О, заговорили ви мене. Біжіть додому. Готуйтеся до свята, поки місяць світить. А то хто зна, що може статися.
У-у-у! Ей, діду, зачекай! Я тебе ще про одне запитати хотів.
Куди він подівся-то?
Стривай.
Фу ти, ряжений, налякав чортеняка.
А ніякий я не ряжений, а справжній чорт і є.
Та ладно.
Не віриш? Ось тобі хри... Ні, ось тобі моє чесне чортеняцьке слово. Чорт забирай.
А чого це ти завчасно в нашому селі появився? Раніше тебе тільки перед Різдвом бачили.
Бачиш, листа я отримав від коханої, а прочитати не можу, до школи не ходив. У вас на селі розумників вистачає. Прочитаєш?
Листа від коханої. Та хто ж тебе такого полюбить, чортеняка ти погана?
А я попрошу не виражатися. Це може я зовні такий чорний, а всередині. Місяць із-за хмари вийшов, валять люди галушки, а колядники збирають скарб хитрий у мішки. Гоп-ца-ца, гоп-ца-ца, будуть святкувати, тільки чорта всі женуть від своєї хати. Гоп-ца-ца, гоп-ца-ца, будуть святкувати, чики-дрики, чики-дрики від своєї хати. Мною всі діти лякають, кажуть, що біду несу, ба ніхто з людей не знає мою внутрішню красу. Гоп-ца-ца, гоп-ца-ца, розпрямлю я спину, якщо з ласкою до мене, горе для вас двину. Гоп-ца-ца, гоп-ца-ца, розпрямлю я спину, чики-дрики, чики-дрики, горе для вас двину. Десь сумує моя люба у далекому краю, смикає мене за чуба, все одно її люблю. Гоп-ца-ца, гоп-ца-ца, в новорічну нічку зможу я таки спіткати свою молодичку. Гоп-ца-ца, гоп-ца-ца, в новорічну нічку, чики-дрики, чики-дрики, свою молодичку.
Ну добре, бачу, ти дійсно не зовсім загублений. Давай стели.
А ну, прочитай. Е?
Ну, здрастуй, бісівське твоє поріддя.
А до мене пише.
Дійшло до мене, що ти старий дурень.
Стривай, стривай, я щось не дочуваю. Що там написано?
Що ти старий дурень.
Стривай, я не дочуваю, але розумію. Ти там далі читай, де про коханечко.
Ти, старий дурень, порушуєш закони наші нечисті. І замість того, щоб з'явитися на Різдво, зовсім здурів і твориш напасті свої в новорічну ніч.
Все, досталь, доволі. Давай мені мого листа.
А не віддам.
Давай, кажу.
А що мені за це буде?
Ти диви. А я тобі за це розповім про дива небачені. От послухай, сьогодні вночі на вашому ставку вода як забурлить, як завирує. І русалоньки там до самісінького ранку купатися будуть. Або в печерах. О, в печерах! В печерах все як задвиготить, як засвітиться.
Ха, чув я вже ці байки сьогодні.
Чув? Чув, та не все. Якщо в цьому місті сьогодні вночі ти зустрінеш істоти небачені, кожна з них може виконати будь-яке твоє бажання, але тільки одне, найзаповітніше.
Ух, чортяка, зовсім голову задурив.
Куди ти, хлопче?
А якщо правду кажеш, дорогу покажеш?
Ой, віддай листа.
Віддам, коли бажання виповниться. А зараз давай, полетіли, а то ніч хоч і довга, але часу у нас мало.
Полетіли, кажеш? Та ні, хлопче, я тебе іншою, коротшою доріжкою проведу. От, стрибай у колодязь.
У колодязь? Та ти що удома, скажений?
Я тобі кажу, стрибай. Якщо хочеш, аби твоє бажання виповнилося, роби те, що я кажу.
Новий рік, ми вітаємо усіх. Діти хай у вашім домі будуть віку весь здорові, господиня хай радіє, а господар має втіху. Новий рік добро навіє, хай приснить щедрівка лихо. Щедрий вечір, новий рік, ми вітаємо усіх. Будьте щедрі та багаті, пісня хай дзвенить у хаті, господиня наче квітка, а господар ніби собі. І такі ж хороші дітки, з новим щастям, з новим роком. Я щедрівочку свою добрим людям роздаю, ви її усім співайте, всюду радість засівайте. Щедрий вечір, новий рік, ми вітаємо усіх. Будьте здорові, щасливі, багаті, хай пісня чудова лунає на святі.